Добрий день, пропоную вашій увазі тести крок 1 фармація з предмету фармакологія з теми протимікробні та протипаразитарні лікарські засоби. Жирним буде виділено правильну відповідь, а курсивом пояснення до деяких тестів, а також ключові слова. У медичній практиці застосовують антимікробні препарати з різним типом дії на мікроорганізми. Як називається дія препарату, що призводить до загибелі бактерій? Бактерицидна. Бактеріостатична призводить до затримки росту і розмноження бактерій, фунгіцидна дія призводить до загибелі грибів, фунгістатична дія – затримка росту і розмноження грибів, вірулоцидна дія – загибель вірусів. Бактерії з часом набувають стійкості до антибактеріальних засобів, чим обумовлена резистентність у грампозитивних бактерій до антибіотиків пеніцилінового ряду, тобто бета-лактамних. Пеніциліни відносяться до бета-лактамних антибіотиків. Продукція бета-лактамаз. До яких препаратів за спектром дії відноситься хіміотерапевтичний препарат, що діє бактерицидно на стрептококи, стафілококи, бацили і клостридії, антибактеріальний широкого спектру дії, так як діє на багато різних бактерій. Який основний механізм дії лежить в основі бактерицидного впливу бензилпеніциліну на кокову флору? Порушення синтезу стінки мікробної клітини. Бензилпеніцилін – це біосинтетичний препарат з групи пеніцилінів, бета-лактамні антибіотики. Антибіотики за механізмом дії поділяють на інгібітори синтезу клітинної стінки мікроорганізмів – це бета-лактамні антибіотики, ванкоміцин, тейкопланін. Друге – антибіотики, інгібітори синтезу білка на рівні рибосом, взаємодіючи з крупними субодиницями рибосом 50С, макроліди, лінкозаміди, левоміцетин, фузидин натрію. Взаємодіючи з малими субодиницями рибосом 30С, аміноглікозиди, тетрацикліни, стрептоміцин. Взаємодіючи з субодиницями рибосом 70С, оксазолідинони. Третє – інгібітори синтезу РНК, рифампіцин, актиноміцин, протипухлинні антибіотики. Четверте – антибіотики, що порушують організацію, функцію клітинних мембран. Це поліміксини, протигрибкові антибіотики, граміцидин, пімафуцин. П'яте. Для лікування пацієнта хірургічного відділення з численними абсцесами стафілококової етіології лікарем було призначено антибіотик пеніцилін. Який механізм дії цього препарату? Порушення синтезу клітинної стінки, так як пеніцилін – це бета-лактамний антибіотик. У вагітної жінки виникла гостра стрептококова пневмонія. Який з наведених антибактеріальних засобів можна призначити в період вагітності? Бензилпеніциліну натрієва сіль, або ж інша назва пеніцилін G. Бензилпеніцилін – це біосинтетичний антибіотик з групи пеніцилінів, відноситься до бета-лактамних антибіотиків, і його можна призначити в період вагітності.
Укажіть антибіотик для лікування сифілісу – бензилпеніцилін. Протисифілітичні засоби. Антибіотики вибору – це є пеніциліни, біцилін 1, біцилін 5, бензилпеніцилін. Альтернативні при непереносимості або нечутливості пеніцилінів – цефалоспорини, макроліди, тетрацикліни. Друге – препарати бісмуту, біохінон, бісмоверол. Протипухлинні препарати здатні пригнічувати поділ ракових клітин. Механізмом дії протипухлинного фармпрепарату 5-фторурацилу є безпосереднє гальмування синтезу ДНК. Фторурацил – аналог піримідину. Механізм дії препарату полягає в інгібуванні ферменту тимідин-синтетази основним активним метаболітом 5-фторурацилу 5-фтордезоксиуридин-монофосфатом, що призводить до блокування синтезу ДНК та інгібування синтезу РНК внаслідок включення метаболізму препарату в структуру нуклеїнових кислот, наслідком чого є припинення мітозу ракових клітин. Хворій для лікування пневмонії призначено доксицикліну гідрохлорид. До якої групи антибіотиків відноситься даний препарат? Тетрацикліни. Доксицикліну гідрохлорид відноситься до групи тетрациклінів, а точніше напівсинтетичних тетрациклінів. Яка група антибіотиків протипоказана в дитячому віці через її вплив на формування кісткової тканини? Тетрацикліни. Тетрацикліни порушують утворення кісткової тканини і тканин зуба, тому протипоказані до 12 років. Пацієнтці, що хворіє на пневмонію, викликану мікоплазмою, призначений доксициклін. До якої групи антибіотиків належить цей препарат? Він відноситься до напівсинтетичних тетрациклінів. Прикладом якого типу фармацевтичної взаємодії є зменшення всмоктування препаратів групи тетрацикліну при їх одночасному застосуванні з антацидними засобами фармакокінетичної несумісності. Пацієнту, який часто хворіє на рецидивні хронічні бронхіти, призначають сульфаніламідний препарат, аналогом якої кислоти є цей препарат – параамінобензойної. Ось формула сульфаніламіду, а ось параамінобензойної кислоти. Можете бачити, що ці формули досить схожі. Унаслідок тривалого прийому сульфаніламідних препаратів у пацієнта розвинулася анемія, лейкопенія та тромбоцитопенія. Який механізм розвитку вищенаведених порушень? Пригнічення кровотворення в кістковому мозку. Небажані ефекти сульфаніламідів: кристалурія, гематурія, порушення кровотворення, лейкопенія, агранулоцитоз, сульфаметгемоглобінемія, анемія, гепатити, жовтяниця, недостатність глюкуронілтрансферази, алергічні реакції, імуносупресія, нейротоксичність, запаморочення, головний біль, депресивні стани. У пацієнта, який хворіє на туберкульоз, після тривалого лікування антибіотиком знизився слух. Який Препарат викликав ототоксичну дію. Стрептоміцин. Стрептоміцин є аміноглікозидом першого покоління. Побічні ефекти аміноглікозидів: ототоксичність, особливо першого покоління, вестибулярні розлади, нефротоксичність, міорелаксантна дія, неврологічні розлади, парестезія, енцефалопатія, неврити зорового нерва, дисбіоз, місцево-подразлива дія, ембріотоксичність, швидкий розвиток резистентності. Аптека отримала партію препаратів, що використовуються для лікування хворих на туберкульоз. Який з перерахованих препаратів має протитуберкульозну дію? Рифампіцин – препарат групи А, тобто його найчастіше використовують, і він має найбільш виражену дію. У структурі антитуберкульозного препарату в якості антитуберкульозного препарату використовують структурний аналог вітаміну ПП – нікотинова кислота. Вкажіть його. Ізоніазид. Ізоніазид – це похідне гідразину ізонікотинової кислоти, також відноситься до препаратів групи А. Пацієнту діагностовано легеневу форму туберкульозу. Який лікарський засіб використовують для комплексного лікування туберкульозу? Ізоніазид. Ізоніазид є препаратом із протитуберкульозною активністю, антивітаміном якого вітаміну він є нікотинова кислота або ж вітамін ПП. У пацієнта після 5-місячного лікування туберкульозу виник неврит лицевого нерва. Який препарат спричинив цю побічну реакцію? Ізоніазид. Небажані ефекти ізоніазиду: нейротоксичність, периферичні неврити, ейфорія, інсомнія, гепатотоксичність, анемія, алергія, диспепсія. Який засіб краще призначити хворому з діагнозом амебна дизентерія? Метронідазол. Метронідазол відноситься до похідних імідазолу, антимікробний спектр похідних імідазолу, анаеробні бактерії, трихомонади, лямблії, амеби, балантидії, хелікобактер. До похідних імідазолу також відноситься і тинідазол. У пацієнтки 42 років діагностовано трихомонадну інфекцію сечовидних шляхів. Який препарат можна рекомендувати для лікування? Метронідазол. Пацієнтові з трихомонадним уретритом призначили для лікування похідне імідазолу. Назвіть цей препарат. Метронідазол. В даному випадку він єдиний з групи імідазолів. Пацієнтці з діагнозом трихомоніаз призначили лікарський засіб із групи похідних імідазолу. Назвіть цей препарат. Метронідазол, знову ж таки, один єдиний з перелічених, які відносяться до похідних імідазолу. Оберіть протипротозойний препарат з антихелікобактерною активністю. Метронідазол. Пацієнт під час лікування метронідазолом вжив алкоголь, внаслідок чого розвинулось тяжке отруєння. Яка причина отруєння? Накопичення ацетальдегіду. Так як метронідазол має дисульфірамоподібний ефект, або ж ще також це називають татурамоподібний ефект, або ж антабусоподібний ефект.
Хворому туберкульозом призначено антибіотик олігоміцин. Який процес гальмує цей препарат у мітохондріях? Окисне фосфорилювання. Олігоміцин належить до макролідів, він є інгібітором окисного фосфорилювання. Протипухлинний засіб 5-фторурацил блокує фермент, що приєднує метильну групу до ДУМФ дезоксиуридинмонофосфату. Яка саме реакція гальмується при використанні цього лікарського засобу? Синтез тимідинмонофосфату. Механізм дії 5-фторурацилу є інгібування ферменту тимідинсинтетази, основним активним метаболітом 5-фторурацилу 5-фтордезоксиуридинмонофосфатом, що призводить до блокування синтезу ДНК та інгібування синтезу РНК внаслідок включення метаболіту препарату в структуру нуклеїнових кислот, наслідком чого є припинення мітозу. В аптеку звернулася жінка зі скаргами на зміну забарвлення сечі на червону, який протитуберкульозний препарат спричинив таку дію – рифампіцин. Небажані ефекти рифампіцину: гепатонефротоксичність, лейкопенія, алергія, забарвлює червоний колір мокротиння, сечу та інші секрети. До речі, ось це можна досить швидко запам'ятати, так як можна погуглити, як виглядає сам рифампіцин. Це такий червоний порошок і, відповідно, забарвлює все в червоний. І мокротиння, і сечу, і інші секрети. До аптечної мережі надійшли противірусні препарати, які з перерахованих препаратів застосовують для лікування герпетичної інфекції. Ацикловір. Ацикловір – аналог нуклеозидів, використовується для лікування простого герпесу, цитомегаловірусної інфекції. Аптека отримала партію препаратів, що використовуються для лікування хворих на вірусні респіраторні захворювання. Який з перелічених препаратів застосовують для лікування грипу? Ремантадин – це аналог амантадину, використовується для лікування грипу типу А. При деяких інфекціях у механізмах захисту важлива роль належить інтерферонам. При яких інфекціях доцільно застосовувати препарати інтерферону вірусних? В аптеку звернулася мати дитини 10 років щодо придбання препарату для профілактики респіраторних вірусних інфекцій. Який препарат порекомендував провізор? Інтерферон. Інтерферони – це група біологічно активних білків або глікопротеїнів, цитокінів, що синтезуються клітиною у процесі захисної реакції на сторонні агенти, вірусну інфекцію, антигенний або мітогенний вплив. Який з протигрибкових антибіотиків погано всмоктується у ШКТ та ефективний при кандидозі кишечника? Ністатин. Ністатин відноситься до полієнових антибіотиків. Всі полієнові антибіотики практично не всмоктуються в ШКТ. Ністатин ефективний щодо кандиди, амеби і лейшманії.
Під час мікроскопії виділень з піхви пацієнтки виявлені округлі овальні грампозитивні клітини, що брунькуються і утворюють псевдоміцелій. Які препарати слід порекомендувати для лікування в разі підтвердження діагнозу кандидоз? Клотримазол, ністатин. Клотримазол – це протигрибковий азол, похідне імідазолу першої генерації, а ністатин – полієновий антибіотик, який теж ефективний при кандидозі. До провізора звернувся хворий з незначним порізом ладоні. Який антисептик доцільно застосовувати? Перекис водню. Пацієнту для лікування опіків призначили 2% розчин антисептика, який, взаємодіючи з тканинами, утворює діоксид марганцю, має в'яжучу та протизапальну дію. Назвіть цей препарат – калію перманганат. Тут єдине, на що треба звернути увагу, утворює діоксид марганцю. Єдиний, хто утворює під час реакції діоксид марганцю, це відповідно калію перманганат. Ви працюєте в аптеці, яка розташована на території шкірно-венерологічного диспансеру. Проконсультуйте лікаря-інтерна, який антибіотик є препаратом вибору для лікування сифілісу. Бензилпеніциліну натрієва сіль. Ми вже розбирали схожий тест. Оберіть препарат, активний відносно вірусу герпесу, який застосовують для профілактики та лікування герпетичних уражень шкіри та слизових оболонок. Ацикловір. Чоловікові 40 років у складі комплексної терапії виразкової хвороби шлунка лікар призначив антибіотики. Яка з наведених комбінацій йому показана? Амоксицилін плюс кларитроміцин. Амоксицилін – це напівсинтетичний пеніцилін широкого спектру дії, амінопеніцилін. Амінопеніциліни ефективні щодо хелікобактер. Кларитроміцин – це макролідний антибіотик другого покоління. Друге і третє покоління ефективні щодо хелікобактер. У школі зареєстровано випадок захворювання на гепатит А. Який препарат необхідно застосовувати для специфічної профілактики дітям, які перебували в контакті з хворим однокласником? Імуноглобулін. Тут вказано специфічна профілактика, тому ми обрали імуноглобулін. Так як аби це було лікування, то це було б рибовір, ну, якийсь антибіотик, можливо. Для неспецифічна профілактика це був би інтерферон. А специфічна профілактика – це, відповідно, імуноглобулін.